Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз ми приїхали на поле. Коля якраз підготовляє площу під картоплю. Тут у нас буде 4 рядочки, а все остальне будуть садити батьки, але будемо садити разом, щоб зручно було і кропити, і обробляти. Так ми після обіду приїхали сьогодні. На завтра передають дощ, то, можливо, післязавтра посадимо. А якщо завтра не буде дощу, то й завтра.
Що кажеш?
<laughs> Я кажу, що на завтра передають дощ, то якщо буде, то післязавтра посадимо.
Ну.
Ще сьогодні треба картоплю вибрати, бо ж Коля <laughs> поле підготовляє, що картопля ще в погребі лежить.
У нас погреб теплий, там вона прогріта.
Погреб теплий, вона прогріта, у нас небагато, то там ми можемо і в той день вибрати. Не так, як раніше садили все багато, то день виділяли, щоб вибрати, а потім вже садили.
Ну. Трохи гной слабо загорався, да?
Гній слабо загорався. Ну, після фрези то перемелено, то й добре. Чи це погано, чи добре?
Ну, собі горбиком посадить.
Горбиками посадиться, де й дощ буде йти, все буде корисне в землю йти. <laughs> Що?
Правильно?
Правильно?
Не було, знаєш, багато бичків, то й гною менше. Не було зверху, а так вже напхали його.
Да, як було у нас менше бичків, то гній був всередині захований, а як вже побільшало, то вже, як Оля каже, багато.
Тут, знаєте, поле так виглядає, будь-то гній розкидали, а не переорали його. Це так на зиму переорували. Тоді було сиро, то плуг залипав, не дуже перекидало. Ну нічого, в нас гній солом'яний, зараз трохи фрезою перемелим. Земля тут глиниста, то буде така структура краща. Ну так воно виходить, це хожу на другій пониженій, воно м'яке поле, навантаження немає. Бо якось писали, запитували, чи така фреза на 40-сильний трактор не буде важка. Ні, це як хто використовує трактора. Важка це 100%, що ні, можна навіть і більшу. Але я так люблю, щоб не дуже трактор якби навантаження чув, щоб був би такий запас потужності, хай собі ходить, вихожує. Не хочеться з його по максимуму чавить. Тут виходить 10 метрів, наших буде 4 рядки картоплі, а то батьків 10 метрів якраз так на оприскувач, що можна було б від жуків обробити, покропити його. О, собі, знаєте, можна і газон посіяти. І гній, перегній. Ну, не перегній, а солом'яний, але нічого страшного. Він солом'яний просто на картоплю такі трохи робить паршу. Нас називають її такі цяточки. Але побачимо.
Будемо продовжувати. Якось, знаєте, часом пишете, що у нас багато роботи, що ми так, просто у нас відео якось так виходять, що ну, тільки відео з роботою, коли щось робимо. А коли так просто сидимо теревеним, то таких відео немає. Такий заточений контент у нас під роботу. Але так ми взагалі стараємось, ну, роботу робити ту, яку так більш-менш можна зробити механізовано. От, наприклад, побачили, що з картоплею більше роботи, того, що треба посадити, то її їжаками обробити, жуки покропити, викопати, перебрати, а тоді до весни ще дотягнути її, наприклад, перебрати ростки, відривати від картоплі, бичків поздуває. Значить все, зернових більше сіємо, картоплі менше. 4 радочки нам хватить. Та ще, можливо, якої кавуна поміняємо, чи яблуко, аби вона вродила б, щоб Бог дав погоду, та й все. Що, будемо продовжувати. Тут, знаєте, ми посадимо ще, а тоді, можливо, батьки будуть обробляти. Ми першу таку операцію зробимо і другу, а вони вже далі. Ну і копати разом. Тут комбайном не вийде, тому що грудки комбайн не розбирає, де грудка, де картоплина, то будемо катеном копати. Як у нас ось ту нашу картоплю берніну копали, там також комбайном не виходить. І того року
Коля, на 4 рядки комбайна.
і комбайном все одно гарно цивілізовано, але як там небагато, то можна її і позбирати, нічого страшного. Сьогодні ми вже без помічників, хлопці вже гризуть граніт науки, то ми вже самі тут кентуємось. І того року батьки давали картоплі, можливо, там, скільки там було лесь мішків? Мо 15 мішків. То так, щоб я там побачив, ну, бичкам їй давав, щоб бачив, що вони краще ростуть, то ні. Вони так поїли комбікорму, в комбікормі є і білок, макухи, одна і друга макуха потрошку, тоді горох давали, вони якби гарно себе почувають. А коли картоплі даємо, то вони, ну там сипнули 2 відра картоплі, вони ждуть на слідуючий день, вже бігають по хліві, комбікорму не їдять, так графік збивається. А так, комбікорм, сіно, нічого не міняється, вони знають, що нічого кращого їх не чекає. Гарбузи також віддавали нам, гарбузи також ми не брали, тому що теж збивається графік у їх. Добре, поїхали, бо зараз, можливо, чи сьогодні дощик буде, не сьогодні, на ніч передає.
Ще з тієї сторони Коля поперечку проїде. Та й вже буде поле готове під картоплю. Можливо, завтра чи післязавтра вже посадимо. Зараз Коля приїхав ще на поле підживить жито. На цьому полі ми ще з вами не були. Посіяли для господарства. В минулому році у нас тут росла кукурудза, комбайном били на силос. На завтра передають дощ. Такий вже маленький моросив, то буде добре. Само підживить, щоб ростало.
Місцями є і гарніше, і слабше. А це ти міряєш, як треба їхати? А я думаю, ти ж знаєш, скільки тут сотий? <laughs> Такий навігатор. Вже й дощ накрапає. Само добре. Такі маленькі. Зараз швидко ще пару разів проїде. Так розсипає.
Жито це приживляю перший раз. Якось раніше планував, можливо, без добрив його вийде вирости, щоб було більше мене, а колоски більше п'яди. Але зараз бачу такий стан його слабувати, то думаю, підживлю. Якраз дощ передають на ніч, і на ранок, і на завтра на день, щоб селітра розставала. Так небагато, кілограмів 150 вийде на гектар, сипнуть і все. Тут була кукурудза, бачу, можливо, яка така трохи після дії, після гербіциду є, то що тут слабше, а тут озимий ячмінь. Ну, воно відрізняється, тут якби жито краще трохи. Вже засіяли його з зерновими одним, щоб була одна культура. Тут виходить, можливо, які там 65 чи 70 соток. Раніше жита ніколи не сіяли, то що якось так все говорили, що його нічого не хоче їсти. Але в минулому році там людей купляли, то коли так в переміжку, там і пшениця, і ячмінь є, і кукурудза, то їдять бички, і нічого страшного. І не помічають, що там є жито, то також посіяли.
Сьогодні у нас такий невеличкий день комбайнера. Вчора добре розкидав. Ну і дощ сьогодні йде. Нас синоптик не підвів, все добре. Зараз приїхав нашу пшеницю глянуть. Тут у нас виходить гектар в одному місці. Тут попередник горох, саме гарніше по горосі виходить вона. Зілля, правда, вистачає, тоді потепліше, чимось його покропим. І ото бачите, тут я показував, як я переорвав, робив такий дренаж. То, що скільки себе пам'ятаю, стільки вода на цьому полі стоїть. А це перша зима, після якої немає води, калюжі. Ну, дренаж зробили, то нічого страшного. Хай буде. То це у нас попередній там горох, це новина, сінокос був перегораний. То ми так його порівняли, щоб вже було б одна більша ділянка, тут саме більше зілля по пшениці. Гарно, знаєте, коли такі площі більші, бо коли менші, то за комбайном можна велосипедом мішки перевозити. О, тут пшенички не видно. Але
Хай все росте, і пшениця, і зілля, все.
і зілля, ні, зілля ми тоді щось придумаємо. Але пшеничка сама слабша виходить по кукурузі. Так рівняли вже його, щоб все було б одна культура. Але по кукурузі, що там жито слабше, що тут пшеничка. Хоча там гербіцид, по-моєму, я сьогодні читав, не показує протидії на зернові. Значить, треба. Можливо, палка перепріває, азот забирає. Оце по кукурузі вже починається у нас. Така вона слабоватенька. Значить, треба поміняти щось після кукурузи друге сіять. Ну і тут далі знов після гороху. Отут. Як виїжджали, тут дощу не було.
Як виїжджали, не було дощу, а приїхали на поле, то це вже трошки стих. Поки ми тут походили, подивились, то такий був гарний. То слава Богу, що йде дощ. Сьогодні у нас такої роботи немає. Така погода. Гарна погода. Коля, робота то вона ще зробиться, а добре, що йде дощик. На сон клонить. Будемо вже їхати додому. На цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Ставте лайки, що вам сподобалось наше відео. Всім до побачення!